Всім привіт! Біля мікрофону Герман Гошкадор, і ми починаємо перший випуск подкасту «Англійський експрес». Ми створюємо цей проект, оскільки розуміємо, що багатьом українцям зараз знати англійську надзвичайно важливо. Ми спробуємо дуже швидко навчити вас найголовнішому. Будемо вчити англійську з нуля, а далі поступово крокуватимемо рівень за рівнем, пояснюючи граматику та збільшуючи ваш лексичний арсенал. Я на цьому подкасті, власне, як і всі ви, всі наші слухачі, учень, а навчати нас будуть найкращі вчителі англійської мови. І зараз настав час, власне, представити нашу викладачку, яка буде з нами протягом перших уроків курсу. Наталя Мармулевич. Наталю, добрий день.
Доброго дня! Як сказав Герман, мене звуть Наталія. Я буду з вами протягом перших уроків курсу. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливе дієслово в англійській мові. В неозначеній формі воно звучить to be, що означає бути. Ми навчимося вживати це дієслово в теперішньому часі. Познайомимося з особовими займенниками і будемо розповідати про себе та членів нашої родини. Саме так, після цього підкасту ти зможеш привітатися, відрекомендуватися і запитати, як справи в твого співрозмовника. Також назвати і представити членів своєї родини. Тож розпочнемо. Привітаємося англійською. Hi! Так вітаються друзі. Це неформальна форма привітання. Але, заходячи в якийсь офіс, мабуть, недоречно так казати, натомість скажете hello. Ще раз. Привіт – це hi чи hello, в залежності від ситуації. Як тебе звуть? Як твоє ім'я? What's your name? А, Германе, давай повторимо з тобою привіт.
Давай. Hi.
Hi, або більш формально hello.
Hello.
Дуже добре. Як тебе звуть?
What's your name?
Прекрасно. What's your name? Це скорочена форма запитання. Давайте повільно, так як має бути правильно, повною формою. What is your name?
What is your name?
What is your name?
What is your name?
Офіційно ми говоримо завжди без будь-яких скорочень. І неформально What's your name?
What's your name?
Як ми відповідаємо на запитання What's your name? Повністю ми говоримо My name is. Моє ім'я є. My name is Natalia.
My name is German.
Або коротко Я Наталія. I'm Natalia.
I'm German.
Носії мови так говорять в повсякденному житті. В англомовних країнах також прийнято питати, як справи. Ну, не те, щоб це дуже цікавило співрозмовника, це скоріш традиція. Тож офіційний варіант How are you?
How are you?
Як ти? How are you?
How are you?
І відповідь: Я в порядку. I am fine.
I'm fine.
I'm good.
I'm good.
I'm okay.
I'm okay.
Отже, давай спробуємо. Герман вже трішки готовий, тому зараз послухайте діалог, як би він звучав в реальному житті. Hi.
Hello.
What's your name?
I'm German. And you?
I'm Natalia.
How are you?
I'm good. And you?
I'm okay, thank you.
Чудово! Отже, насправді краще, коли з вами вітаються hi, відповідати також hi. Якщо вам говорять hello, у відповідь також говорити hello. Самі того не підозрюючи, ми вже зустрілися з формами теперішнього часу дієслова to be – бути. В українській мові інфінітив теперішньому часу це слово «є». І зазвичай ми його в реченні не використовуємо в українській мові. Не говоримо «я є Наталя» або «я є в порядку». А от в англійській мові в кожному реченні має бути дієслово. І знаєте, у нас українською «є» використовується для всіх осіб. Я є, ви є. А в англійській мові для кожної особи є своє «є». Для початку займенники. Давайте їх запам'ятаємо. А Германе, повторюй за мною. Я – I, ти – you, він – he, вона – she, воно – it, ми – we.
I. You. He. She. It. We.
Ви також you, як і ти.
You.
Ти – you, і ви також you. Вони – they.
They.
І давай повторимо. Я – I, ти – you, він – he, вона – she, воно – it, ми – we,
I. You. He. She. It. We.
ви – you, вони – they.
You. They.
Отже, є три форми дієслова бути. Am, is, are. Am використовуємо лише з займенником я, I, тобто я є, I am.
I am.
Is використовуємо з займенниками він, вона і воно. Він є he is.
He is.
Вона є she is.
She is.
Воно є it is.
It is.
Дієслово Бути are використовуємо з займенниками множини і з займенником ти. We – ви, you – ти, they – вони, і зі всіма ними are. Ти є you are.
You are.
Ви є you are.
You are.
Ми є we are.
We are.
Вони є they are.
They are.
Давай ще раз повторимо займенники зі словом бути. Спробуй назвати швидше або повторюй за Германом. Я є,
I am.
він є,
He is.
вона є,
She is.
воно є,
It is.
ти є, ви є, ми є,
You are. You are. We are.
вони є.
They are.
Чудово! Є ми використовуємо, коли називаємо предмет. Це є моя мама. Наприклад, коли описуємо предмет чи людину. Моя мама є дуже добра. Коли говоримо, хто людина за професією, моя мама є лікар. І також, коли говоримо, скільки людині років. В дослівному перекладі це звучить «Моя мама є 52». My mom is 52. Прийшов час вивчити слова по темі родина. Мати – mother.
Mother.
Батько – father.
Father.
Щодо бабусі і дідуся все дуже просто. До слова мати чи батько спочатку додаємо grand і виходить grandmother.
Grandmother.
Бабуся і, відповідно, дідусь grandfather.
Grandfather.
Добре. Брат brother.
Brother.
Сестра sister.
Sister.
Кузен cousin.
Cousin.
Син son.
Son.
В англійській мові є слово, в якого в українській немає. Це слово звучить sibling.
Sibling.
Воно означає брат або сестра. Тобто, якщо я скажу sibling, то хтось зрозуміє, що у мене є або брат, або сестра. Давайте ще раз. Sibling.
Sibling.
І двоє siblings.
Siblings.
Син son.
Son.
Внук і внучка, відповідно, grandson,
Grandson.
внучка granddaughter.
Granddaughter.
Тобто від слова син і дочка ми утворили онук і онучка. Grandson,
Grandson.
granddaughter.
Granddaughter.
І батьки, одним словом, parents.
Parents.
Бабуся і дідусь разом grandparents.
Grandparents.
Дитина child.
Child.
Діти children.
Children.
І внуки grandchildren.
Grandchildren.
Дружина wife.
Wife.
Чоловік husband.
Husband.
А зараз давайте спробуємо розповідати про свою родину. Спочатку я розповім про свою. Потім ви і Герман про свою. До речі, коли говоримо про сім'ю, про свою сім'ю, зокрема, завжди потрібно говорити my. Моя, моє, мій. Моя мама, мій брат, мій тато, мої батьки. Отже, про мою сім'ю. This is my family. They are my parents. This is my mother, Irina. She is a teacher. She's 53. This is my father, Oleg. He is a dancer. He is 60. This is my brother, Yura. And this is my brother, Sasha. Герман, спробуй ти.
Okay. This is my family. They are my parents. She is my mother, Tatiana, and he is my father, Volodymyr. He is my brother. His name is Ernest. She is my grandmother. Her name is Valentina, or she is Valentina.
Чудово! Давайте трішки розберемо. Отже, я сказала "This is my family". This is – це є. This is – це є. This is my family – це є моя сім'я. Це є моя мама. This is my mother, Ірина. Я додала ще ім'я. Хто моя мама? Я сказала, що моя мама вчитель. Teacher. Вона є вчитель. She is a teacher. І ще трішечки інформації, якщо ви не втомилися. Ось якщо би ти, Герман, хотів перепитати, дивлячись на фото моєї сім'ї щодо якихось близьких, ти би запитав, хто це? Who is this?
Who is this?
Тобто, хто є це? Who is this?
Who is this?
Або конкретно, якщо ти запитуєш про жінку чи про чоловіка, тоді ти скажеш, хто є вона або хто є він. Who is she?
Who is she?
Who is he?
Who is he?
Або хто вони?
Who are they?
Who are they?
Чудово! Ну що ж, давай трішки поімпровізуємо і об'єднаємо це все в діалог, все, що ми вивчили. Готовий?
Так, давай.
Hello.
Hello.
I'm Natalia. What is your name?
My name is German.
I'm from Ukraine. And you?
I'm from Poland.
Look, this is my family. This is my mom, and they are my brothers, Yura and Sasha.
And who is he?
Oh, this is my husband.
And who is she?
This is my daughter.
Who is he?
This is my husband's son.
Great.
Мені здається, у нас досить непогано вийшло. Бажаю вам успіху! У вас все вийде.
Ну що ж, друзі, як бачите, це було просто. Ми з вами закінчили перший урок з першого рівня. Вітаю! Далі буде так само легко та доволі швидко. Слухайте наш подкаст «Англійський експрес» на всіх доступних майданчиках Google Podcast, Apple Podcast, в Ютубі, а також шукайте нашу групу у Фейсбуку або читайте на каналі Telegram. Туди ми будемо завантажувати додаткові корисні матеріали. А розшифровку до всіх наших уроків ви знайдете на порталі «Експеримент». До зустрічі!